Come every time you come around my London, London Bridge wanna go down.
How come every time you come around, my London, London Bridge wanna go down? Якщо перекладати буквально, виходить щось на кшталт: "Чому щоразу, коли ти з'являєшся, мій лондонський міст хоче впасти?" Але Fergie співає явно не про архітектуру. У цьому рядку London Bridge – це метафора і дуже прозора. Фраза натякає на збудження, яке викликає певна людина. А вираз go down, крім значення падати, у розмовній англійській часто використовується на позначення сексуального акту. Тож весь приспів про сильне фізичне бажання, що накриває її щоразу, коли дехто особливий поруч. Правильніше було б перекласти ці рядки як "Мені просто зносить дах, коли ти з'являєшся". Ще один корисний вираз з приспіву "how come". Це неформальний спосіб сказати "чому". І на відміну від звичного why, з how come не треба міняти порядок слів. У рядку "How come every time you come around" Fergie просто питає, чому щоразу, коли ти поруч. Цей вираз часто звучить у піснях, серіалах і розмовній англійській, тож варто його запам'ятати.